Очищаємо город. Нам залишилася ще зимова капуста. У нас такі голови величезні капусти. Зараз я вам покажу. Ану, ма, покажи. Це ця капуста, яку ми боролися з білокрилкою. Бачите? Ми, звісно, потравили. Чим? Чим?
Капустяна міль.
Яка?
Капустяна міль.
Капустяна міль. Ми травили білокрилку чим? Цим аміаком.
Да.
І хазяйственним милом дігтярним. Здохла, бачите? Сказати вам сорт тої капусти, це твоя мама розсада, да?
Да. З тебе забула, як воно.
Що?
Я забула.
Сорт агресор чи професор?
Агресор, агресор.
Сорт агресор. Отакі великі головки. Скільки, мама, було штучок? Скільки ти посадила штучок? 90 штучок. А зараз є скільки?
60.
60 штук ми копаємо, ріжемо на зиму. Та й таке, як думаєте, хватить нам чи не хватить? А вже наквасили скільки? 40 штук? Да?
Три відрі.
Три відрі. Та й таке. Коза тут вечеряє. А ще в нас лишилася кукурудза отут. Тут дід вже зорав города, бо ж він бореться з бур'янами і вже щось посіяв. Що тут він посіяв? Ріпак якийсь?
То я ріпак сіяла.
Дід зорав, скультивував, а мама посіяла ріпак. Ще залишилося вирвати кукурудзу. Та й таке. Сьогодні 16 жовтня. Работаємо.